Вітаю вас, друзі! Сьогодні буде на огляді Wi-Fi точка доступу двостандартна, яка роздає Wi-Fi на частоті два і чотири гігагерц і п'ять гігагерц. Як заявляє виробник, тут максимальна швидкість Wi-Fi тисяча двісті мегабіт в секунду. Ця зовнішня точка доступу може розміщуватись на дворі. ай пі захисту тут шістдесят шість, тобто може бути під відкритим небом. В точці доступу присутні два лан-порти. Тут є гніздо для блока живлення, потім звичайний лан-порт. За ним іде PoE LAN WAN порт, до якого можна підключити PoE блок живлення, який йде в комплекті. Виробник заявляє, що відстань Wi-Fi тут до двох кілометрів, але по факту треба перевіряти. Подібні роутери роздають Wi-Fi на велику відстань, але реальна дальність роздачі Wi-Fi буде залежати від багатьох факторів, таких як наявність перешкод або зашумленості радіоефіру. Перед ввімкненням живлення під'єднуємо антени. Ось так виглядає PoE блок живлення, який йде в комплекті. В ньому є два лан-порти з надписами PoE і LAN. Виту пару з PoE гнізда підключаємо до PoE WAN LAN порта роутера, а з гнізда LAN підключаємо до комп'ютера чи до роутера. Таким чином реалізуємо PoE, тобто передачу живлення і даних по витій парі, по одному кабелю. Ось так виглядає зібраний роутер. Зараз ми його підключимо до мережі та ввімкнемо живлення. Далі розглянемо внутрішнє налаштування цього роутеру, які в ньому є функції. Якщо у вас залишились питання, ви можете задати їх в коментарі або в нашій групі Telegram. Придбати цей роутер можна буде за посиланням, яке буде в описі до цього відео. Також обов'язково підписуйтесь на канал та натискайте на дзвінок, щоб не пропускати нових відео. Далі дивимося, як налаштувати цю Wi-Fi точку доступу. І так, для початку, для того, щоб налаштувати роутер, нам потрібно приєднатися або до Wi-Fi мережі, яку роздає цей роутер. Вона відображається так, F A P двісті S, пароль на Wi-Fi вісім вісімок. Або ж можемо підключитися через Ethernet кабель. Після цього ми вводимо ай пі-адресу сто дев'яносто два крапка сто шістдесят вісім крапка один крапка сто. І по цій адресі, як ми бачимо, нічого не відбувається, тому що треба нам змінити параметри адаптеру. Для цього ми йдемо в мережеві параметри, настройка параметрів адаптера. Або ж заходимо в параметри Windows, сети інтернет, і тут настройка параметрів адаптера. Якщо це безпроводна сеть, вибираємо безпроводну сеть, якщо це сетевой кабель, сетевой кабель. І тут ми натискаємо свойства ай пі версії чотири, T C P I P v чотири. Тут натискаємо свойства і тут натискаємо Использовать следующий адрес. І тут прописуємо сто дев'яносто два крапка сто шістдесят вісім крапка один крапка десять. Маска подсети підтягується автоматично. Натискаємо ОК.
Можемо натиснути "Закрить". Після цього натискаємо "Перезавантажити", і ми потрапляємо до веб-інтерфейсу роутера. Тут нам пропонують дві мови: це китайська та англійська, залишаємо англійську. Ім'я користувача за замовчуванням це адмін, натискаємо логін. І тут ми бачимо, що у нас є меню, де ми можемо переглянути параметри два і чотири гігагерц, параметри п'ять гігагерц. Далі це перехід в швидкі налаштування. І тут у нас є налаштування точка доступу або Wireless Router Mode. Відрізняються ці два режими тільки тим, що Wireless Router Mode нам додається ще в W A N Type, ми можемо налаштувати P P P P O E. Dynamic I P – це I P-адреса знаходиться автоматично, тут ми нічого не змінюємо. Або ж статичний I P, тут ми прописуємо налаштування статичного I P, які нам потрібні. І е, натискаємо далі. В Access Point у нас є тільки або динамічний I P, або статичний I P. Ми натискаємо далі, і після цього ми бачимо, що нам показує налаштування мережі два і чотири гігагерц та налаштування мережі п'ять гігагерц. Ми можемо вімкнути або вимкнути відповідну мережу. Тут ми можемо прописати ім'я мережі, за замовчуванням вони одинакові. І в телефоні, наприклад, відображаються одинаково, але якщо ми змінимо ім'я мережі, то вони будуть відображатися окремо. Також ми тут можемо вибрати тип шифрування, також можемо змінити пароль на Wi-Fi, також тут є ізоляція точки доступу, або можемо сховати нашу Wi-Fi мережу. Після того, як ми ввімкнули всі ці налаштування, натискаємо Confirm. Далі, налаштування mesh. Ми тут можемо знайти Wi-Fi мережу. Mesh – це взагалі бездротове, безшовне Wi-Fi покриття. Налаштувати Wi-Fi мережу можна тільки з роутерами подібного типу. Для того, щоб розширити Wi-Fi мережу, ви встановлюєте ще один такий роутер. І, наприклад, тут ви натискаєте скан, і йде пошук Wi-Fi мереж, подібних цьому роутеру. І коли він знайде цю Wi-Fi мережу, ви зможете до неї підключитися, і він буде її повторювати, і таким чином створюється безшовне покриття. Меш мережу ми налаштувати на інших роутерах не зможемо. Тобто він не працює як репітер, він працює тільки як повторювач, але тільки для своїх же роутерів. Він не працює як звичайний репітер, тобто він може повторювати Wi-Fi тільки роутера, подібного до нього. Тобто не вдалося знайти жодного роутеру. Далі в Network ми тут можемо налаштувати або статичну I P-адресу, або динамічну I P-адресу.
Wireless. Тут ми можемо налаштувати знову ж ті ж самі параметри Wi-Fi, це може бути або тип шифрування, можемо взагалі зробити відкриту Wi-Fi мережу без паролю, або ж можемо вибрати самий найкращий, найсильніший тип шифрування для цього Wi-Fi. В системі ми можемо обновити прошивку, завантажити якісь налаштування конфігурації, також можемо вивантажити конфігурації, можемо скинути налаштування за замовчуванням, або можемо перезавантажити цей роутер. Далі, в налаштуваннях Advanced, в радіо ми тут можемо налаштувати потужність Wi-Fi мережі. Як ми бачимо, тут вона стоїть по максимуму. Як ми бачимо, ширина каналу двадцять мегагерц, ми можемо зробити її сорок мегагерц, в такому разі швидкість через Wi-Fi буде більшою. Також тут стоїть одинадцятий канал. Ми можемо вибрати якийсь інший канал або взагалі встановити авто. Ось, так само ми можемо зробити з мережею на п'ять гігагерц. Також можемо вибрати країну або якусь іншу країну, де немає обмежень по потужності Wi-Fi, для того, щоб у нас не було проблем з потужністю Wi-Fi. Тут ми бачимо налаштування дальності мережі. Тут нам пише, що може бути дальність навіть до тридцяти кілометрів.
Что?
Они пиздят.
Max Associated, я так розумію, що максимальна кількість підключених пристроїв це сто двадцять вісім. Саме основне це потужність Wi-Fi мережі. Тут вона за замовчуванням стоїть максимальна, її можна змінити. Після того, як ми це все змінили, натискаємо Confirm, погодитись. Далі тут в Cloud ми можемо переглянути Device I D. Далі ми можемо налаштувати Multiple Seed. Тут ми бачимо дві Wi-Fi мережі. Ми можемо додати ще одну Wi-Fi мережу. Так, коли ви натискаєте кнопку «Застосувати», то Wi-Fi роутер перезавантажує. Майте це на увазі, що вам потрібно буде почекати для того, щоб роутер перезавантажився, і після цього ви зможете продовжити налаштування. Тут ми можемо налаштувати розклад Wi-Fi. Далі ми можемо налаштувати розклад перезавантажень. Тобто можемо, щоб роутер перезавантажувався один раз в день, один раз в тиждень або один раз в місяць. І також тут можна вибрати час, коли буде перезавантажуватись наш роутер. Після того, як ми змінили ці налаштування, ми натискаємо Confirm. Це були всі налаштування цього двостандартного Wi-Fi роутеру. Після того, як ви змінили всі налаштування, ви йдете знову в параметри мережі, йдете настройка параметрів адаптера, тут вибираєте свойства, І тут в свойствах натискаєте «Получать I P-адресу автоматично». Після того, як ви зробили всі ці налаштування, натискаєте ОК. Wi-Fi роутер можна буде придбати за посиланням, яке буде в описі до цього відео. Якщо залишились якісь питання, можна задати їх в коментарі або в нашій групі Telegram. Також обов'язково підписуйтесь на канал та натискайте на дзвінок, щоб не пропускати нових відео. Всім хочу побажати гарного настрою і до зустрічі в наступних відео.